Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». У місті Старокостянтинів, що на Хмельниччині, подвійне свято. Міністр оборони України Дмитро Саламатін вручив військовим льотчикам формуляри на два відремонтованих навчально-тренувальних літаки Л-39 «Альбатрос». Крім того, допоміг із вирішенням гострого житлового питання. Відремонтовані на Чугуївському ремонтному авіаційному заводі літаки отримав особовий склад 7-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Захід» повітряних сил Збройних сил України. Цього року вже вдалося довести середній наліт на одного льотчика до 36 годин. За роки незалежності нашої держави це рекордна цифра, зазначив Дмитро Саламатін.
По всем авиабригадам сейчас распределяем. Во-первых, вводим все Л-39, которые у нас есть и которые, наверное, уже не столько годами, сколько десятилетиями стояли на приколе. Мы их все вводим в строй и распределяем их все по бригадам для того, чтобы все пилоты могли летать, летать и еще раз летать.
Окрім модернізованих літаків, у місті є ще один привід для свята. Військові Старокостянтинівського гарнізону отримали довгоочікуване житло. Ордери та ключі від квартири вручав новоселам Дмитро Саламатін.
За останні роки тут побудовано 4 житлові будинки на 366 квартир. І сьогодні їх кількість збільшилась на один будинок та 71 квартиру. Будівництво ще двоїх житлових будинків на 216 квартир.
У перспективних планах мера міста – будівництво двох житлових будинків на 216 квартир, а також дитячого садочка, проект якого вже розробили.
Місто сьогодні наше одне із кращих міст Хмельницької області, мабуть, і в Україні. По соціальних економічних показниках ми вже понад 5 років перші в Хмельницькій області. Тому тут всі умови є для проживання сімей військовослужбовців, самих військовослужбовців. І якщо гарний тил, то й гарна служба. Тому я щиро вітаю всіх сьогодні новоселів.
Самі ж новосели будинку по вулиці Попова, 6 на урочисту церемонію прийшли разом з рідними та близькими. Своїх емоцій вони не приховують.
Сегодняшний праздник – это действительно праздник, потому что мы практически 9 месяцев ждали сдачи этого дома. Все очень счастливы и рады. Чувство просто нас переполняет. Ну, а теперь дело за малым – сделать ремонт и въезжать.
Сьогодні, за статистикою, найбільший відсоток зі свого сімейного бюджету українці витрачають на закупівлю лікарських засобів. Допомогти громадянам обрати потрібні – відповідальне завдання фармацевта. Саме цього тижня провізори відзначали своє професійне свято. Урочисті заходи пройшли і в Українській військово-медичній академії.
Здоров'я особового складу Збройних сил України неабияк залежить від військового провізора. Тому у цьому закладі готують справжніх фахівців фармації. Виготовляти якісні ліки вчиться і Олексій, студент першого курсу.
Это очень престижная профессия, военный провизор. Занимаемся обеспечением военных частей медикаментами, помогаем врачам лечить военнослужащих, солдат.
Проблема обмеженого фінансування військової медицини змушує провізорів працювати ретельніше.
Щонайменше ніж 500-600 тисяч кожна аптека військово-медичного клінічного центру, яких у нас на сьогоднішній день 6, це щороку виробляють самостійно ліки.
На сьогодні ми маємо потужний потенціал військової фармації, з яким впевнено можна виконувати завдання як в звичайних, так і екстремальних умовах. Проте утримувати достойний рівень без фінансової підтримки з боку Міністерства оборони досить важко.
Офіцери різного віку та звань того дня повні відчули дух змагання. В атмосфері спритності, сили та витривалості пройшли командні ігри з міні-футболу, перетягування каната та бігу. Бувалі вояки разом з молодшими товаришами з однаковим завзяттям боролися за першість.
Кожен із офіцерів, кожен із викладачів кафедри здатний виконати практично всі вправи, які наведені в настанові фізичної підготовки, і не тільки за свою вікову групу.
Приємною новиною для всіх військовослужбовців, які проходять навчання та службу в Національному університеті оборони України, стало відкриття нового спортивного залу. На щойно відремонтованому покритті проводитимуться заняття та запеклі змагання з баскетболу. Попри поширену думку про зниження ролі фізичної підготовки за сучасних умов служби, офіцери-викладачі Центру фізичної підготовки та спортивно-оздоровчих технологій НУОУ своїм прикладом спростовують це твердження. Кожен з них є майстром одного, а декотрі відразу кількох видів спорту.
Сучасний бойовий стан військ потребує від генерала і офіцера це суточна праця, двоє суток, троє суток, і він повинен мати такий рівень фізичної підготовки, який підтримує його життєдіяльність для прийняття відповідальних рішень.
Емоції та азарт військових спортсменів і вболівальників не залишили байдужим нікого, хто став свідком боротьби за першість. Вище, швидше та сильніше – цей девіз і сьогодні актуальний для спортсменів в одностроях.
Четвертий чемпіонат сухопутних військ Збройних сил України з рукопашного бою відбувся на базі Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. В ньому взяли участь 7 команд, які представляли окремі військові частини та цей навчальний заклад.
Чемпіонат проходив у два етапи. За виконання кожного з елементів прийому судді нараховували певну кількість балів. Той, хто успішно пройшов перший тур і отримав не менше 80 балів, брав участь у спарингах.
Рукопашний бій як основа професійної підготовки військовослужбовців сьогодні вже виходить на той рівень, на якому він має бути. Сьогодні військові демонструють техніку захисту від лопатки, від вогнепальної зброї, від ножа, демонструють техніку роботи з ножем.
Ці змагання з дозованим контактом проводилися з контролюючою силою удару в усі залікові зони, які не спричиняють травмування та не призводять до нокауту.
Стало традицією, шостий рік ми проводимо чемпіонат, відкритий чемпіонат з рукопашного бою сухопутних військ. У вас тут сучасна навчальна база, плюс курсанти повинні бачити, що таке рукопашний бій, як до цього готуватись, як проводиться змагання.
За результатами змагань перше місце у напруженій боротьбі вибороли військовослужбовці 8-го окремого полку спецпризначення, місто Хмельницький. Друге – спортсмени 79-ї окремої аеромобільної бригади з Миколаєва. Команда академії посіла третє місце. Переможців нагородили грамотами та медалями, а команди отримали кубки чемпіонату.
Надії українського веслувального спорту з'їхалися до Матвіївської затоки Труханового острова столиці, де протягом 2 днів тривали 22-гі героїко-патріотичні змагання «Пам'ять» з веслування на байдарках і каное серед дітей, підлітків та ветеранів. Учасниками змагань стали спортсмени з усіх областей України та з-за кордону.
Веслувальна база «Зеніт» знову зустрічала гостей. Цього разу на старт вийшли понад 300 учасників змагань. Присвячено захід пам'яті воїнів, загиблих у Великій Вітчизняній війні та в Афганістані.
Здесь закладываются основы их и будущей военной профессии. Именно вот с этой маленькой бухты может пойти возрождение украинского флота.
Вихованці малої флотилії – неодноразові переможці та призери престижних змагань не лише в Україні, а й за кордоном.
Всегда большое количество участников, да, молодых спортсменов. То есть это та волна, та надежда, как говорится, с которой мы потом ожидаем вот этих вот чемпионов Олимпийских игр, мировых, европейских, чемпионов Украины. Участие как раз вооруженных сил в этом, да, оно придает какой-то колорит положительный.
Змагання відбулися у два тури. Спершу спортсмени вийшли на дистанцію 1000 метрів, наступного дня на 500 та 200. Було багато молоді, і кожен сподівався показати найкращий результат.
В тому році зайняла третє місце. Ну, також хочу в цьому році зайняти щось.
Сегодня, ну, 1000 не сильно настроен, 200, думаю, лучше будет.
Чемпіонка Радянського Союзу Тетяна Бондаренко прийшла зі своєю онучкою. Цього разу не за перемогою, а щоб згадати свою молодість.
Чтобы все были живы, здоровы, ветераны. Вот это самое главное. Ну, а то, что какое они место займут, то уже дело десятое.
Веслування на байдарках і каное – пріоритетний вид спорту, адже пов'язаний із цілющою дією стихії води. Вперше у змаганнях взяли участь і пара каноїстів.
Впервые в этом году мы открыли в школе, спортивном клубе «Малая флотилия» паралимпийскую байдарку. Данный вид спорта будет уже на следующей Паралимпийской Олимпиаде.
Для меня был это первый раз, еще сильно нету подготовки большой. Я, конечно, очень нервничала, но все равно как бы довольна, что я сегодня еще и условия очень такие не для плавания, скажем так, то я справилась с этим.
Люди, которые, казалось бы, <clears throat> не имеют физического здоровья, но имеют мощное моральное здоровье, моральные силы. И каждый раз, поздравляя их, я говорил им, что есть герои, а они дважды герои.
Після змагань усіх переможців нагородили пам'ятними медалями та почесними грамотами.
250 школярів та студентів з 11 областей України приїхали до Житомирської бригади високомобільних військ. Ранок для них розпочався, як зазвичай у військових, із шикування на плацу.
Ми любимо Україну, ми захищаємо Україну, ми за майбутнє України, ми присягаємо на вірність України. Присягаємо, присягаємо, присягаємо.
Ці хлопці та дівчата вирішили познайомитись з армією поближче. Їм до душі військова форма, строєва та фізична підготовка. Багато з них на таких зборах вже не вперше. У юних патріотів горять очі, вони із захопленням діляться своїми враженнями.
Просто переповнюють такі дивні емоції. Мені дуже цікаво, трошки страшно, але я думаю, це я запам'ятаю на все життя, і це просто, ну, для мене це дуже важливо побачити, що роблять в нас в армії, як це відбувається.
Перший раз ми дізналися це від нашої вчительки, але сама ідея виникла таким чином, що просто особисто я ще з дитинства взагалі мріяла стати військовим журналістом. Ось, і тому для мене цікаво все, що зв'язано з військовою сферою, з армією.
Після ознайомлення з казарменим побутом, правилами заправки військового ліжкомісця та з розпорядком дня, молодь відправилась на полігон.
Порядком дня і розкладом цих зборів передбачено, що у них від підйому до відбою з 6 години ранку до 22 години в їх вільного часу не буде навіть 5 хвилин.
В чотириденну програму входили стрільба з усіх видів стрілецької зброї, подолання психологічної смуги перешкод, а для тих, в кого є водійські права – водіння бойових машин.
Сбор проводится это у нас в 11-й раз, и с метой, чтобы молодежь узнала, что такое у нас армия. И не боялась армии, и шла служить в армию. Как на срочную службу, так и на контрактную службу. И мы этого добиваемся. Если первый слет нам показал, кто хочет служить в армии, было 10%, сейчас у нас, это говорит заявка, 27 258 человек о том, что молодежь стремится идти в армию.
Серед присутніх є такі, що вже налаштовані служити в армії і навіть визначились з вибором роду військ і місцем служби.
Я хочу принаймні відчути це як мінімальну службу, тобто бойову, тобто, щоб мама не кожен день там, допустим, до мене їздила в полк. Ну, тобто, іменно Житомир, Житомирська бригада — це також є досить боєздатна.
Проведення таких військово-патріотичних зборів позитивно впливає на молодь, тож кількість охочих побувати, а згодом і служити у війську лише зростає.
Людину завжди цікавило небо, і, напевно, кожен з нас хотів відчути себе птахом. Та для них це скоріше робота. Вони десантники, і саме про них наша програма.
Хто вже зробив це один раз, в того обов'язково буде другий. Хто пізнав смак висоти, відчув адреналін, той вже ніколи не позбавить себе цього задоволення. Небо для них стало другою домівкою. Про справжню чоловічу і водночас романтичну професію ми дізнавались в рамках програми бойової підготовки у 8-му окремому полку спеціального призначення сухопутних військ Збройних сил України.
Ми готуємо людей, чотири групи на парашутах типу статус СН. Це підготовка, готуються контрактники, які мають вже досвід. На тій неділі ми працювали з молодим поповненням, яке прибуло весною до нас.
У військах, щоб здійснити перший стрибок з парашутом, необхідно пройти відповідний курс навчання. Солдат-строковик спочатку має детально вивчити будову парашута, з чого він складається і як з ним працювати. На це виділяється 6 годин. Далі укладання парашута. До речі, це, можливо, найголовніший момент підготовки, адже перед стрибком кожен сам для себе готує, так би мовити, крила. І завершальним етапом є підготовка парашутиста на тренажерах повітряно-десантного комплексу. Вони гарно імітують дії десантника під час приземлення в особливих умовах при відділенні від літального апарата. На це відведено 16 годин.
38 годин йому треба, в день по 8 годин він працює, за 38 годин ми його допускаємо до першого стрибка. Якщо він дійсно проходить за здоров'я.
Після проходження повного курсу наземної підготовки залишається єдине – піднятися у небо і зробити крок назустріч безодні. Проте, як стверджують самі ж десантники, перший стрибок не завжди запам'ятовується.
Перший прыжок Як сказати, було все швидко. <laughs> Все було швидко і все. Так само, як сьогодні п'ятий був, теж весь був швидкий, навіть тільки побачив землю і все. Більше в житті запам'ятовується другий. Він все, ти вже знаєш, що тебе жде, що ти будеш робити. Другий, третій, а так, от зараз вже трошки по-іначому, трошки вже легше. То.
За лічені хвилини до стрибка з парашутом на обличчях можна побачити різні емоції. Хтось хвилюється, а хтось вже не дочекається, коли покине межі гелікоптера. Ще секунда, і випусковий дає команду. Свого часу прапорщик Микола Приймак розпочинав службу в одній із частин Хмельницької області. Відтоді він встиг побувати в миротворчих місіях в Косові та в Республіці Ірак.
Ну, наразі 20 місяців за спиною бойових дій.
Після місії повернувся на рідну Хмельниччину і продовжив службу у 8-му окремому полку спеціального призначення. Але один задум не полишав його ніколи – мрія про небо.
От я виріс на тій землі, де стояла наша бригада, і я фактично бачив з дитинства білі парашути, як стрибали десантники. І я фактично мріяв тими парашутами, я бачив ці білі купола. І я не можу, я, в принципі, марю ними з самого дитинства.
І з часом мрія таки справдилась. Сьогодні у Миколи 100 стрибків з парашутом. Він каже, що цього замало, і пригадує свій найнебезпечніший політ.
Ну, самий курйозний був випадок, це десь на 20-му, 25-му так стрибку. Ми з товаришем, ну, разом пройшли всі бойові дії. Там, можна сказати, з одного дитсадку виросли, за одною партою сиділи. Я перебіг йому по куполу. Це був дуже курйозний випадок, тому що в мене на висоті 300 метрів купол чуть не погас.
У будь-якій спеціальності є свої традиції та прикмети. Як і всі десантники, Микола Приймак теж вірить у професійні забобони.
Давно вже така традиція – не фотографуватися і не голитися перед стрибком.
Бути заступником командира групи спецпризначення означає не лише десантування з гелікоптера та літака, це також і відповідальність за особовий склад, постійні польові виходи, тренування. Більше в полі, ніж удома. Та в сім'ї прапорщика Приймака до цього ставляться з розумінням, адже в родині він не єдиний військовий.
Дружина в мене дочка старшого прапорщика, <laughs> жінка прапорщика. Дуже розуміє, дуже переживає. Син росте, теж, напевно, буде <laughs> військовий, буде десантник, в третьому поколінні буде десантник.
В майбутньому Микола не планує покидати лави Збройних сил України. Тут у нього є все – визнання серед керівництва і колег, заробітня плата та головне – небо.
Я взагалі не планую звільнятися, тому що це моя стихія, зі мною небо і земля. Як сказав Василь Пилипович Маргелов, з тобою в небі тільки ти, пара парашутів і Бог.
Військовослужбовець-строковик за час служби повинен виконати два стрибки з парашутом, а контрактник, незалежно від звання, за рік повинен пройти програму стрибкової підготовки, яка включає в себе 5 стрибків. Між цими програмами є невеличка різниця.
Відрізняється таки перший стрибок, ознайомчий стрибок, він без зброї і спорядження. Все решта на єдиному тактичному фоні вони виконують свої завдання в складі штатних груп. Виконується це не тільки стрибок, це відпрацювання тактичних нормативів, інколи також і фізичних нормативів.
Цього разу десантування проходить з транспортно-бойового вертольота Мі-8 МТ. Забезпечують польоти екіпажі 7-го полку армійської авіації, 13-го армійського корпусу сухопутних військ з містечка Новий Калинів, що на Львівщині. Звісно, важливу роль відіграють погодні умови, трішки сильніший вітерець, чи розпочався дощ, і все переноситься на інший день, адже від цього залежить дорогоцінне людське життя. Нині погода на заваді не стала, не виникло проблем і із забезпеченням пальним.
Наше такого не було, щоб молоді десантники, які прибули, молоде поповнення, не здійснило стрибок. В цьому році зараз вони призвалися в травні місяці, здійснюють перший свій стрибок тільки зараз. На даний час проблем майже немає.
Бойова діяльність військовослужбовців високомобільних десантних військ відрізняється різноманітністю, напруженістю і специфічністю. Кожен стрибок тут на вагу золота. У десантників є гордий девіз «Ніхто крім нас». І в цих словах закладено зміст і призначення цього роду Збройних сил України.
На сьогодні це всі новини. З вами була програма «Служу Україні». Хай щастить!